Stalker 2 знову перенесуть. Гра сира, піар-кампанія жахлива, де інфа по грі? Ну якби гра була готова, то вже точно щось би показали. НДА і взагалі все дуже погано. Таку зраду ми можемо спостерігати в дуже багатьох українських медіаджерелах, на жаль. Але ми з вами тут не для того, щоб жувати соплі, розганяти зраду і скиглити про нові трейлери. Так, звісно, я теж їх дуже хочу, але всьому свій час. Ще місяць з гаком, друзі, і все повинно бути. А як вам такий початок? Stalker 2 на релізі буде виглядати чудово. Не очікували, правда? Та я й сам, але за певної інсайдерської інформації є підтвердження того, що з грою все добре, що вона готується до релізу. Власне, для нас з вами це і так давно зрозуміло, як і те, що просто потрібно смиренно чекати, підтримуючи своїх. Так ось, є такий інсайдер Шон Вебер, який стверджує, що з грою все добре та що вона близиться до релізу, та уточнив певні тонкощі з приводу сюжету, графічної складової, локацій геймплею і так далі. Але давайте все по порядку. Пам'ятаєте геймплейний трейлер з Gamescom 23-го року? Для зрадофілів, як виявилося, цей трейлер став улюбленим, хоча не розумію чому. Придиралися до візуальної складової, до анімації і так далі, хоча наступні трейлери, які були просто фантастичні, для них це не показник. Та й трейлер з Gamescom виглядає на рівні, ба більше, очевидці, які грали в демо, були в захваті. Але все ж, з тих пір чимало стали вважати, що з грою щось ніби не так, на що я наводив купу контраргументів. Так ось, Шон Вебер, який відомий певними інсайдами, нещодавно повідомив, що Stalker 2 буде дуже відрізнятися від тієї білдівської версії, тему якої ми зазвичай уникали, бо нам це не потрібно. Нам це не потрібно й зараз, але суть новини й заключається в тому, що гра у всіх сенсах, як він сказав, буде кращою, ніж в білді. В свою чергу зауважу, що чимало моїх підписників повідомляли мені, що там з грою все ок, вона точно краща, ніж в трейлері з Gamescom. Деталей чи скрінів я не бачив і бачити не хочу, чого вам наполегливо не раджу, аби не зіпсувати враження від фінального продукту, до якого вже зовсім небагато. Тому ще раз наголошую, не варто лізти туди, просто знайте, там, як кажуть, все добре, а от за словами Шона Вебера буде ще краще. По великому рахунку, з тих часів змінилося практично все, як от баланс, освітлення, оптимізація, геймплейні елементи і так далі. Як він сказав, той білд – це лише частина напрацювань, яка з фінальною версією практично взагалі нічого спільного не матиме, а над грою прямо зараз активно працюють, аби довести її до стану, який очікує ком'юніті. Вкотре є мені сенс нагадати, що я був правий, панікувати немає чого, зрадофілом дорога вражку, а нам з вами терпіння до початку літа, ну і вже власне до 5 Вересня. До речі, з приводу літа, вкотре повернусь до теми з літніми ігровими фестивалями. В минулих відео я повідомляв, що на початку червня, тобто за 3 місяці до гри, тобто до початку активної піар-кампанії, відбудеться, по-перше, Xbox Showcase 9 червня, того ж дня PC Gaming Show та 7 числа Summer Game Fest. Але я пропустив ще одну подію, саме Future Games Show, яка відбудеться 8 червня. Ох, нас з вами чекає дуже-дуже спекотний початок літа, тому вже потихеньку запасайтеся сталкерськими нон-стоп або ж чимось смачненьким, бо подивитися нам з вами буде що. Отож, дорогі мої, радий вкотре вам повідомити, що зі Stalker 2 все добре, розробка гри йде своїм шляхом, все там буде окей, головне терпіння та повага до ближніх. Тож чекаємо, чекаємо, можливо, ще й до початку літа щось по грі з'явиться, і звісно, що я про це вас повідомлю в перші ж хвилини, тому обов'язково підписуйтеся на канал, давайте доб'ємо 10 тисяч. Також поставте лайк під цим відео і поділіться думками в коментарях. Також завжди приємним бонусом для мене є ваша спонсорка на каналі. Окремо дякую всім, хто є спонсором цього каналу, і хочу подякувати Міша Малюта, Люцифер, Антират, Денанс, Назгул UA, Сергій Орлов, Урбаніст, Денис Зеленко, Найткін UA, Андрійович, UBU, Іван Алексійчук, Марк Сенк та Коваль. Також щиро дякую головному спонсору цього каналу Андрію Малінському, який є на першому місці в списку топ-донаторів. Дякую тобі, друже. Також Убер Бубер, Жарков 12 Міша, Гріша Акробат, Юра, 3D Арт, Лев, Мицько, <clears throat> Пнутий Дід, Антибаго, Їкс та всім-всім, хто фінансово підтримує цей канал. Дякую вам, друзі. Тож гарного вам дня та слава Україні! Хлопці, які напередку від початку повномасштабної війни, просять про допомогу. Другий інженерно-позиційний взвод 23-го полку терміново потребує кошти на ремонт автівки. Звіт збору, звісно, буде обов'язково. Реквізити для поповнення банки «Ремонт авто для ЗСУ» будуть в описі під відео. Допоможіть хлопцям нищити ворога. Слава Україні!
Друзі, усім привіт! Відкриваємо ще один терміновий збір на ремонт автівки. І дуже просимо вашої допомоги. Кожна гривня, кожен репост буде дуже цінним. Звіт ми обов'язково зробимо. Заздалегідь усім дякую за вашу допомогу і разом до перемоги.